Від початку повномасштабного вторгнення окупанти зрівняли з землею більше 100 тисяч будинків. Окрім осель, російські ракети нищать і інше майно. Зокрема, найчастіше горять автомобілі. Про те, чи можливо отримати компенсацію за знищену або пошкоджену автівку, та який алгоритм дій має зробити автовласник після пошкодження свого автомобіля. Артем Деркачов знає відповіді на питання.
На ній шифер був із будинку. Ось це ж оця вся сторона постраждала. Та сторона не так. Капот, скло. Салон все. Я подумати не могла, що так може бути, така вибухова хвиля.
Віта показує своє авто, яке було пошкоджено у ніч 31 липня, коли росіяни завдали комбінованого удару по Києву. Транспортний засіб на ходу, проте ціна загального ремонту майже половина вартості самої машини.
Так, щоб її, ну, все робити, так як вони сказали, перероблювати дах, капот, міняти скло. Це 2 тисячі, але ж це не рахували те, що її треба буде всю перефарбовувати, бо вона вся побита. Ну, це від 2,5 тисяч доларів.
Жінка додає, спочатку намагалася заповнити заявку на відшкодування в додатку «Дія».
Читали, що в принципі можна пробувати через Дію, але вчора пробувала, не підтягує машину як моє майно. Ну, будемо пробувати, можливо, якщо ні, то будемо пробувати в суд писати, подавати заяву в суд. Це теж як один із варіантів.
І справді, зараз в Україні не передбачено державної компенсації за пошкоджену або знищену автівку внаслідок обстрілів. А відтак, одним із способів отримати виплати може бути вчасне страхування.
З початку повномасштабної в нашій страховій компанії «INGO» з'явився розширення до базового каско, яке покриває пошкодження автомобілів від воєнних ризиків. Це було невеликий ліміт до 10% від вартості. Потім він еволюціонував і у нас з'явився більш повноцінний продукт, який покриває ринкову вартість автомобіля з обмеженням не більше 6 мільйонів.
Представник страхової компанії зізнається, через регулярні російські обстріли попит серед власників автомобілів чималий.
Ми це відчули якраз по тому кейсу, який у нас пройшов 31 липня. Після цього також був прям каскад дзвінків і запитів на страхування воєнних ризиків.
Втім, якщо ваше авто не було застраховане і не підлягає ремонту, його необхідно зняти з реєстрації, адже без цього власник не зможе в майбутньому отримати компенсацію. Також власник втратить право на подальші юридичні дії. Зокрема, неможливо буде офіційно утилізувати залишки авто, передати майнові права на частини іншим особам, внести транспорт до списку знищеного майна у судовому та реєстровому порядку тощо. Зняти авто з реєстрації можна за допомогою мобільних сервісів МВС, що постійно приїжджають у місця обстрілів.
Ми відновлюємо водійські посвідчення, ми відновлюємо свідоцтво про реєстрацію. Зауважу, що такі операції ми проводимо без видачі номерних знаків. Для того, щоб вибракувати Автівку. Це передбачає повне списання авто. Тобто після такої операції неможливо відновити реєстрацію. Це потрібно зауважити. Така операція проводиться безкоштовно сервісними центрами МВС. Для цього варто лише документи, що посвідчують особу, та відповідна заява, яка оформлюється адміністратором та підписується автовласником.
У МВС зазначають, оформлення документів на місці щодо вибракування авто допоможе захистити персональні дані власника, адже тоді мінімізується ризик того, що шахраї можуть використати дані людини чи номерні знаки. Разом із тим, автовласнику не потрібно буде сплачувати транспортний податок, а також піклуватися про утилізацію.
Але попередньо, звичайно, факт встановлення пошкодження майна це можна зробити безпосередньо у поліції. Вона також виїжджає на місця прильотів.
Відтак, якщо ваше авто пошкоджене або знищене внаслідок військових дій, потрібно дотримуватися наступних кроків: повідомити про такий випадок у поліцію. У разі, якщо це безпечно, зробити фото та відео з місця події. Якщо автомобіль не підлягає ремонту, власник має звертатися до сервісного центру МВС України особисто або через ЦНАП. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».